У Кременчуці настав час догляду за зеленими зонами. Через аномально теплу погоду цього року бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали масштабну роботу з покосу трави раніше, ніж зазвичай. Сьогодні комунальники працювали у двох мікрорайонах міста.
Благоустрій Кременчука виконує роботи по покісу трави на закріплених за нашим підприємством територіях. На даний момент по місту працює три бригади: Молодіжний і в центральному районі. Ми обкашуємо територію по проспекту Лесі Українки, починаючи від зупинки Півзавод, Полтавський проспект, до зупинки Молодіжна.
Завдяки плідній роботі команди благоустрою Кременчука містяни можуть насолоджуватись охайними вулицями, парками і скверами. Покіс трави не лише покращує естетичний вигляд міста, а й сприяє підтриманню здоров'я газонів.
Ми косимо траву нашим містом, щоб все було гарно, не, не заросше, щоб не розводили шкідники, щоб людям було комфортно і приємно пересуватись нашим містом.
Надалі комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» працюватиме і в інших мікрорайонах міста. Тож дякуємо комунальникам за докладені зусилля задля створення і підтримання комфорту мешканців нашого міста. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.